Для отримання можливості користувачів єдиних та державних реєстрів використовувати для роботи з реєстрами захищені носії ключової інформації необхідно здійснити оновлення програмного забезпечення. З питань придбання захищених носіїв ключової інформації, генерації особистих ключів, отримання посилених сертифікатів відкритих ключів та ідентифікаторів доступу до єдиних та державних реєстрів у форматі єдиного вікна просимо звертатись до найближчої філії акредитованого центру сертифікації ключів органів юстиції України. Адресу необхідного пункту можна знайти на сайті А Ц С К органів юстиції України у розділі «Пункти обслуговування». У разі виникнення питань щодо здійснення оновлення програмного забезпечення та його роботи із підтримкою захищених носіїв ключової інформації, просимо звертатись на гарячу лінію контакт-центру державного підприємства Національні інформаційні системи за номером нуль вісімсот п'ятдесят вісімдесят п'ять вісімдесят чотири. Для оновлення програмного забезпечення спочатку потрібно завантажити інсталяційний пакет за одним з посилань, що вказані в описі цієї відеоінструкції. Після завантаження потрібно встановити оновлення програмного забезпечення. Для цього запустимо завантажений файл. У вікні, що відкрилось, необхідно натиснути кнопку «Далі». Після запуску встановлення інсталяційного пакету короткочасно з'явиться вікно із відображенням перетікання процесу інсталяції. Для завершення інсталяції в наступному вікні інтерфейсу користувача програмного забезпечення необхідно натиснути кнопку «Завершити». Після завершення інсталяції всі програмні додатки доступу до єдиних та державних реєстрів будуть готові до роботи із захищеними носіями ключової інформації. Після запуску програмного додатку доступу до єдиних та державних реєстрів, операції з полями інтерфейсу користувача, логін користувача, пароль користувача та тип підключення здійснюються у звичайному режимі. Підтвердженням готовності програмного додатка до роботи із захищеними носіями ключової інформації є відображення типу та серійного номеру носія у полі «Носій» інтерфейсу програмного забезпечення. Звертаємо увагу на те, що у разі використання захищеного носія ключової інформації після введення пароля до особистого ключа у полі «Пароль доступу» необхідно проставити відмітку у полі «Використовувати пароль доступу», після чого поле «Пароль захисту особистого ключа» заповнюється автоматично.
Подальші операції із реєстрації посиленого сертифіката відкритого ключа, який відповідає особистому ключу, згенерованому на захищеному носії ключової інформації, та робота із програмним додатком доступу до єдиних та державних реєстрів здійснюються у звичайному режимі. Увага! Доступ державних реєстраторів до єдиних та державних реєстрів Міністерства юстиції України з використанням незахищених носіїв ключової інформації з першого квітня дві тисячі сімнадцятого року буде припинено.